Ви, ви на, на які ще брюки? ходите в брю. Я на роботу і в теж в шортах хожу. Ви не переживайте, вам прийти в шортах... Вас як звати? що це за ще вас що тут совєтський союз вирішили устроїти? Я не поняв. На дворі 30 навчальний градусів. Окина чайні все де таке написано. Кругом написано. Де? Ви е, з дозволу бачите, бачите, Я з, з, з дозволу. Батько. Я всім сказала. Що батько, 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 це, блін, за тюрма, я не зрозумів. Це не тюрма. Що це значить таке, шорти незя? 30 градусів на дворі діти будуть штанах ходити. Ну, давайте, ми, ми, ви краще займіться щоденниками електронними, не дітей в шорти. Напишете заяву. Напишемо заяву. Ми пишемо третій год. Ну, я вам це пояснила. Одягайте Іди, до школи. Пішли. Йди, йде, йди. йди. Ні, я не дозволяю. Що значить я не дозволяю? Одягніть. Проход. Ви будете мене штовхати? Весь час ну, це... Ще... ви щас щас одні дітей. І що далі? Одні землі, аби ви во все нормально сексуєте? Дітей в шортах не пускаєте в школу? Ні. Не пускаєте дітей? Так я тут буду целый день стоять, писать. Алло. Сейчас тут буду тюси. Мобри. Я тешу платье полиции. Паркуйтесь. Вы идите До мамы идите не и нехай мама скажет, что Вообще уже офигели. Не, не можно. А, конечно,

Заходьте, заходьте, заходьте. Десь Придумали, чуєте Шорти не пускають. А це з якого моменту До дому переодягається. А чому нас ніхто не попередить? В немає, не брюки. бути Де це написано, хто про це попереджав? Чому нас ніхто не попередив? Яке що те саме? Нас не попереджали. Не можна. От треш, блін. Як ви нас, ви чиваєте, не дають досить до нас. Ми учасники навчального процесу.

Я вам скажу, раз. Это вообще бред. Надо будем касаться гуль заявление.